шістнадцять дітей, десять онуків. Для Людмили Михайлівни Камінської День матері щороку проходить насичено.
Ну, звісно, всі з'їжджаються, то ну, в хаті гомін, <laughs> це тридцять чоловік. Ну, нічого, слава Богу. Поміщаються. Головне, щоб були дружні, а вони і є так, дружні, турботливі, ну, заботливі такі всі.
Пані Людмила у шлюбі з чоловіком тридцять чотири роки. Багатодітна родина добре знана у себе в мікрорайоні на Подолі. П'ятеро дітей вже мають свої сім'ї. Найменшому з шістнадцяти – вісім років. Хлопчика звати Давид. Нагадаємо, що його народження у дві тисячі шістнадцятому році викликало фурор у Коростені. На той момент це був рекорд – шістнадцяті пологи.
Мені сорок три.
сорок три роки. Уже у вас шістнадцять дітей?
Да. Хлопчика назвали Давідом. Родився він вагою три двісті і зріст п'ятдесят два сантиметри. Це, мабуть, сама менша дитина.
Минуло вісім років, хлопчик підріс і вже закінчує третій клас. Як навчаєшся?
Добре.
Добре. А які улюблені предмети?
Фізкультура.
Угу. А не улюблені?
Англійська.
Ага. А розкажи трошки про маму свою. Мама тебе яка? Турботлива?
Так.
Готує добре?
Да.
Довелось, певно, навчитись такою кількістю дітей.
<laughs> Звісно. Так, буває по-разному, ну, слава Богу.
Угу. Ви, напевно, рекордсмени в нашому місті по кількості дітей.
Ну, є ще родина.
Ще також шістнадцять?
Сіта... Сітайло, да.
дванадцятого травня до родини завітали представники міської влади, вітали з Днем матері, вручали подарунки.
Взуття ніколи не буває багато, тому ми вам приготували ще дві пари, так що це ваші.
Ой, какие кроссовочки симпатичные. Да.
Також е, таку, знаєте, батько, щоб як голова родини відпочивав на цьому медведику. Це для батька.
О, батько зразу, да.
Це для батька вам подушка така.
Дякую.
Ну, а мамі символічно.
Подарунки для родини Камінських підготували благодійний фонд з Житомира «Я мама», громадська організація «Промінь любові», міська рада, управління праці та громадська організація «Жіноча рада».
Прийміть найщиріше вітання від жіночої ради міста, адже материнство – це безцінний Божий дар. Я бажаю вам усім здоров'я, миру на нашій святій землі, родинного добра, життєвого благополуччя, гарної долі вашим дітям.
На красиво.
І хай всі ваші мрії збудуться. Живіть і надалі такою прекрасною, знаєте, родиною, яка є прикладом для багатьох матерів.
За все у своєму житті Людмила Михайлівна дякує Богу, долі та чоловіку, який у всьому підтримує дружину вже більше тридцяти років. Секрет щасливого подружнього життя простий.
В любви, наверное, в доверии, не знаю.
Взаимопонимание.
Втім, далеко не всім піддаються ці прості життєві істини. Родина Камінських – приклад щасливого подружнього життя для всіх коростенців, а шістнадцять дітей цьому підтвердження.